Вітаю всіх! Хочу зробити пораду від карт для тих, хто постійно на качелях: виїжджати, не виїжджати, що робити взагалі, як далі планувати життя. Ось для цієї категорії людей порада від карт. Тому що зараз ситуація на фронті така загострена, і мені багато пишуть, що людям робити, і взагалі ніхто не хоче виїжджати, хтось навпаки виїхав. Так, три варіанти, як завжди. Три. Дно колоди. Вивчення ситуації, дивитись на ситуацію. Тільки з цього виходити. Перший варіант. Ну, дивіться, перший варіант — це, я б сказала, ситуація маятник. Хто цього вибрав, це хмари. Хмари як біла сторона, так і темна сторона. Це суто ситуація. Тобто, взагалі ситуація негативна. Тут більше вони показують на таку нейтральну ситуацію. Якщо казати про так або ні в Ленормані, у мене це невизначеність. Тут не можна сказати однозначно так або ні, тому що тут і так, і ні. Це повна невизначеність ситуації, і це дивитись, спостерігати. Порада — це спостереження, чисто спостереження. Другий варіант. Ви знаєте, це компанія людей. Це багато людей, це приємне. Це карта взагалі позитивна. Це приємне, як сказати, спілкування. Тобто вам досить комфортно знаходитись в тому місці, де ви знаходитесь. Ось тут я б сказала те, що не хочете виїжджати. Тобто, хто вибирає цю карту, це вже йде позитив, відразу скажу. Негативу тут немає, і якщо вона вам випадає, то це так, ще можна знаходитись там, де ви хочете знаходитись. Третій варіант — це, ну, це, ви знаєте, мітла, відмісти все треба, змінити. Це зміни, це негатив. Хто вибрав цю карту, я хочу, щоб ви розуміли, що це не позитивні зміни. По-перше, по-друге, це як відмітання всього зайвого. Тобто, важливо навіть переїзд, скажімо так. Тому вибирайте свій варіант і дійте, виходячи з реальної ситуації, щоб потім не було, як знаєте, петух в жопу клюнув.